У самурая нет цели, есть только путь. Я не знаю правдивість цих слів, але для клієнта виконали замовлення. Книга п'яти колець, Кодекс самурая, виконана з двох типів шкіри, перепльот бордель. Дивіться, який е, об'ємний зроблений перепльот з різних типів шкіри, плетінням, тиснення золотом. Дуже гарно виконана. Е, В цій книгі обов'язково йде сертифікат, де все розписано, з чого зроблено, як зроблено. І цей сертифікат ви можете вписати людину, якій будете дарувати цю книгу. Е, Дана книга йде з малюнками кольоровими, вставочками ось отакими. Е, І зверніть увагу на цей авторський зріз в позолоті та з нанесеними ієрогліфами. Дана книга поставляється в пильнику, е, який потім вкладається в отакий футляр, подарунковий дерев'яний футляр. Приємно подарунок.